Усім привіт! Ось та розсада, що ми купували одинадцятого квітня в магазині Обі. Ось назва огірочка. І ось який вже він виріс на підвіконні. Зараз ми один зірвемо, щоб дати ріст іншим огіркам. Не зовсім, скажімо так, гарної форми, але інші огірочки, як бачимо, рівненькі. Дуже смачний огірок. Смак домашнього огірочка. Ось такий він всередині.